Вітаю на каналі Грай-Торба. З вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про битву між силами Хаосу та Імперіуму у Warhammer сорок тисяч. Грали ми два на два по тисячі очок з гравця. За Імперіум грали Саша та Олександр, а за хаоситів я з Миколою. Розстановка була Hammer and Anvil, основна місія Ритуал, правило місії Stalwarts. В армії Імперіуму були mechanicus з двома техножрецями, техархеолог з підрозділом венегардів, двома підрозділами рейнджерів, інфільтраторами та трьома дюнкраулерами. З ними поряд у бій йшли космодесантники. Марнеус Калгар вів в бій загін блейдгардів, їх прикривав Редемптор Дредноут з техмаріном та три загони штурмовиків. За Chaos билася Гвардія Смерті з різдвяним детачментом Хмари Мух. Уся піхота в ньому отримує правило стелс та скаут. В детачменті був Тифус з двадцятьма зомбі, десантники з чаклуном Уріно, другий підрозділ десантників, Хелбрут, Плакбурст Кроулер та три Десшрауд Термінатори, яких вів Lord of Virulence. У Миколи армію вів Master of Possession з підрозділом позестів в Лендрейдері. Також були культисти та легіонери. З ними поряд на червоному лицарі Хаосу в бій ішов Ензо. Сили Імперіуму були в обороні. Ліворуч розмістилися три анагри з техножерцями. Центр тримала піхота mechanicus. Правий фланг зайняли блейдгарди та Дредноут. Штурмовики чекали в резерві. У Хаосу на лівому фланзі стояв Ензо. Біля нього скупчилася піхота Гвардії Смерті. У тилу стояли культисти, Ріно і два підрозділи десантників. Ближче до лівого флангу стояв лендрейдер з позестами. В центрі в руїнах заховались Дешрауд-термінатори. Перед початком гри вся піхота Гвардії Смерті просунулась вперед на п'ять дюймів. Перший хід був у лоялістів. Завдання у них були Cleanse та Bring It Down. Краулери змістились в тил, побоюючись атаки лицаря. На центральну точку вийшли інфільтратори і виконали cleanse. Блейдгарди побігли в руїну ближче до центру. Туди ж вийшов підрозділ рейнджерів з археологом. У фазу стрільби рейнджери вбили одного зомбі та поцілили в лендрейдер з аркебузи.
Решта цілей були заховані за руїнами. Рейнджери в центрі провели ритуал і створили нову точку біля дредноута. Imperium отримав два очки за місію Cleanse. Одержимі жагою битви сили хаосу почали свій наступ. Завдання у них були Area Denial та Containment. Зомбі та Deathshroud термінатори вийшли в центр. Лендрейдер також висадив позестів і рушив вперед. У фазу стрільби Краулер та Лендрейдер розстріляли більшу частину рейнджерів в руїні. Десантники гвардії виконали containment на лівому фланзі. У фазу бою позести, термінатори та зомбі добігли до інфільтраторів у центрі і роздерли їх на шмаття. Chaos отримав п'ять очок за місію Area Denial та три за Containment. Загалом рахунок на перший хід був дванадцять вісімнадцять. Підступна пастка Імперіуму спрацювала, і вони заманили основні сили хаосу у центр. Завдання на другий хід для лоялістів були Bring It Down та Establish Locus. Піхота mechanicus вийшла на другий поверх руїни в центрі. Краулери зайняли вогневі позиції ліворуч. Праворуч Калгар блискавичним маневром провів блейдгардів. Дредноут також вийшов з-поза контейнерів у супроводі Техмаріна. У тилу праворуч висадилися два підрозділи штурмовиків. У фазу стрільби нищівний вогонь mechanicus викосив усіх зомбі. Краулери серйозно пошкодили Лендрейдер та вбили трьох термінаторів хаосу. Десантники в тилу виконали Establish Locus. Дредноут стріляв по Лендрейдеру, і хаоситський танк залишився з одним життям. У фазу бою Калгар з почтом побили всіх позестів, а Дредноут все ж зміг добити Лендрейдер. Техножрець створив ще одну точку праворуч. Imperium отримав п'ять очок за основну місію, шість очок за Bring It Down та чотири за Establish Locus. Хаосити ще не оговтались від страшної контратаки, а вже треба було виконувати завдання No Prisoners та Behind Enemy Lines. Ензо побачив різанину в центрі і спрямував лицаря в центр бійки.
Вся піхота в тилу повернулась у бік штурмовиків. Хелбрут вийшов назустріч Редемптору. У фазу стрільби культисти, десантники та Плаккраулер стріляли по штурмовикам, але не змогли добити жодного підрозділу. А Хелбрут не завдав шкоди дредноуту. У фазу бою лицар розтоптав всіх блейдгардів в центрі, але вони встигли вдарити у відповідь і трохи пошкодили демонічну машину. Тифус напав на венгардів і вбив шістьох. Десантники ліворуч створили ще одну точку. Хаосити заробили десять очок за дві точки в основній місії та два очки за місію No Prisoners. Загальний рахунок на другий хід був двадцять сім тридцять. Imperium на третій хід виконував завдання Engage on All Fronts та Defend Stronghold. Кроулери mechanicus маневрували на лівому фланзі. Калгар відступив від лицаря в центрі. Техмарін полагодив Редемптора, і той підійшов до машини хаосу. Штурмовики праворуч стрибнули до Хелбрута. Ліворуч з резерву з'явилося ще п'ять штурмовиків. Венгарди відступили з рукопашної. У фазу стрільби весь вогонь в центрі був зосереджений на лицарі. Краулер з дредноутом серйозно його пошкодили, а Техмарін влучним пострілом з пістолета добив велетня. Ще один краулер поцілив Тесла гарматою у Тифуса, і той засмажився в синіх блискавках. Штурмовики стріляли з плазмопістолетів і пошкодили Хелбрута. У фазу бою Калгар добив лорда гвардії в центрі. Штурмовики напали на Хелбрута, але той вбив двох і витримав атаку. Imperium заробив десять очок за основне завдання, чотири за Engage on All Fronts та три за Defend Stronghold. Chaos на третій хід мав завдання Recover Asset та Assassination. У фазу руху Хелбрут відступив від штурмовиків, а на його місце підійшли десантники Хаосу. Ріно під'їхав до штурмовиків ліворуч. Культисти зробили Recover Asset у тилу, а десантники в нічийній зоні ліворуч. Плагкроулер під'їхав ближче до центру. У фазу стрільби десантники кинули гранату в штурмовиків і вбили їх. Ріно та десантники ліворуч стріляли в штурмовиків і теж вбили двох. У центрі Краулер та легіонери палили в технодесантника, але у того на плечі сидів сам імператор, і персонаж витримав обстріл.
Десантники ліворуч зробили cleanse на двох точках. У фазу бою Ріно протаранив штурмовиків, але без видимих результатів. Єретики отримали десять очок за основну місію та три очки за Recover Asset. На третій хід загальний рахунок був сорок чотири сорок три. На четвертий хід Imperium продовжив тиснути хаоситів. Місії їм випали Overwhelming Force та No Prisoners. Калгар та Дредноут підійшли до Плаг Кроулера. Технодесантник вирішив не випробовувати вдачу і відступив у тил. Останній штурмовик праворуч стрибнув до Хелбрута. Той зробив в нього Overwatch, і обидва вони розчинились у вибуху перегрітої плазми. Штурмовики ліворуч відступили від Ріно. У фазу стрільби Дредноут та Краулер mechanicus стріляли в Плаг Краулер і серйозно його пошкодили. Піхота mechanicus стріляла в легіонерів у руїнах. У фазу бою Дредноут та Калгар добили краулер Гвардії Смерті, а штурмовики напали на десантників ліворуч завдяки штурмовій доктрині. Сили Імперіуму отримали п'ятнадцять очок за основну місію, п'ять очок за місію Overwhelming Force та п'ять за No Prisoners. На свій хід залишки хаоситів відчайдушно тримали позиції, виконуючи завдання Cleanse та Defend Stronghold. Десантники виконали Cleanse на двох точках ліворуч. Другий підрозділ десантників та Ріно заблокували підхід до бази. Сили єретиків заробили десять очок за основну місію, чотири очки за Cleanse та три за Defend Stronghold. Рахунок на четвертий хід був шістдесят дев'ять шістдесят. На п'ятий хід Imperium остаточно дотис майже всі сили хаосу. Завдання Extended Battle Lines та Secure No Man's Land були автоматично виконані, а Калгар та Дредноут зачистили ліві точки. Рештка культистів не змогла нічого зробити на свій хід. Фінальний рахунок гри був дев'яносто чотири шістдесят на користь сил Імперіуму. Засліплені жагою битви, хаосити надто сильно підставились на перший хід і втратили основні ударні підрозділи. Imperium затис ворога між молотом і ковадлом. Калгар показав себе здібним бійцем та командиром. Основним бійцем у цій грі хаосити обрали червоний Феррарі, тобто лицаря Ензо, який зміг нанести суттєвий удар у відповідь в центрі. Imperium обрав основним бійцем Техмаріна, який супроводжував Дредноута, добив лицаря з пістолета та витримав жахливий обстріл і вижив. Загалом дякую опонентам та Миколі за гарну святкову гру. Сили хаосу будуть вимагати реванша в новому році. Дякую за перегляд. Пишіть свої враження та пропозиції в коментарях та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.